Доброго дня! Шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення курсу математики 5 класу за допомогою нещодавно створеного мною експрес-курсу з математики. І відповідно сьогодні ми з вами розберемо і повторимо розділ 5 з математики 5 класу на тему звичайні дроби. Сьогодні ми з вами згадаємо, що називають звичайним дробом, правильним, неправильним дробом, що називають мішаним числом і відповідно усе, що пов'язано з дробами. Тобто інформації буде багато, але я спробую її пояснити коротко і дуже зрозуміло. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал і сприяєте його розвитку, а також надаєте мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Перейдемо до розгляду теми. Значить, спершу, що називають звичайним дробом? І взагалі, давайте на практиці. Припустимо, ви прийшли до магазину і купили піцу. Піца була поділена на 8 шматочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто уся піца складається з 8 шматочків. Ви узяли один шматочок. Припустимо, ви піцу їсте не один, і з усієї піци ви з'їли один шматочок. Тобто ви з'їли 1/8 цієї піци. Тобто оце є звичайний дріб. Звичайний дріб показує, яку частину від усієї частини ви узяли. Припустимо, ваш товариш взяв два шматочки піци, тобто він з'їв 2/8 піци. Інший товариш взяв 3 шматочки, тобто 3/8 піци і так далі. Тобто усього шматочків 8, тобто уся піца – це 8/8. Тобто ось це і є звичайні дроби. Тобто ми зараз працюємо зі звичайними дробами. Тобто ще раз, звичайний дріб, він показує, яку частину від усієї частини ви узяли. Тепер з приводу того, що називають правильним дробом. Правильним дробом називають такий дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Де в нас у дробу чисельник? Чисельник завжди зверху, знаменник завжди знизу. Правильним дробом називають такий дріб, як я вже сказав, у якого чисельник менший за знаменник. Тобто у це все правильні дроби. 1/8, 2/8, 3/8 і так далі. Але ж 8/8 це не є правильним дробом. Якщо чисельник дорівнює знаменнику, цей дріб вважається неправильним. А що ж робити, якщо в нас чисельник більший за знаменник? Якщо чисельник більший за знаменник, у такому випадку дріб вважається неправильним. Або ж якщо дорівнює йому, тобто 9 восьмих, 10 восьмих, 8 восьмих, це все буде неправильні дроби. Тобто це треба запам'ятати.
Тепер з приводу наступного. Якщо ж в нас є два дроби, як ми можемо їх порівняти? Тобто логічне запитання, як нам зрозуміти, що більше 1 восьма чи 2 восьмих? На прикладі тієї самої піци. Якщо ви узяли один шматочок з 8, а ваш товариш два шматочки з 8, то відповідно два шматочки буде більше за один, а три шматочки, відповідно, більше за два шматочки. У такому випадку можна зробити висновок, що якщо два дроби з однаковими знаменниками, нагадую, знаменник – це те, що знизу, чисельник – те, що зверху. З двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той, у якого чисельник є більшим. Тобто, якщо в них однакові знаменники, як в даному випадку, то чисельник де більший, та й дріб і буде більший. Тобто це те, що треба розуміти. Тепер, якщо ми маємо справу з дробом, як зрозуміти, який дріб є більшим за одиницю, а який меншим за одиницю, причому не виконуючи ніяких обчислень? Якщо ми маємо дріб правильний, то у такому випадку дріб у будь-якому випадку буде менший за одиницю. Тобто будь-який правильний дріб менший за одиницю. Нагадую, правильний дріб – це той дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Тепер, якщо в нас чисельник дорівнює знаменнику, у такому випадку цей дріб дорівнює одиниці, і це легко довести. Оця рисочка дробу, вона означає поділити. Тобто 8 поділити на 8 буде 1. У такому випадку дріб дорівнює одиниці. Якщо ж чисельник більший за знаменник, то у такому випадку дріб є більшим за одиницю. І тепер з приводу координатного променя. Так, згадуємо, що якщо ми маємо координатний промінь, ось його початок 0 і так далі. Як же нам на координатному промені позначати дроби? Так само, як і звичайні числа. Дріб, що є більшим, він буде знаходитись правіше. Той, що менше, лівіше. Тобто, якщо ми будемо позначати 1 восьму, 8 восьмих і 9 восьмих, то 1 восьма в нас буде близько до нуля, 1 восьма. 8 восьмих буде далі, бо це вже нас як є одиниця. І 9 восьмих так само десь поблизу. Ось, тобто таким чином на координатному промені і позначаються дроби. А як же за допомогою дробів записати частку двох чисел? Згадуємо, що частка – це результат від ділення. Ось припустимо, в нас число 8 ділиться на 2. Тобто ми можемо у такому випадку написати 8 других. У такому випадку ділене йде до чисельника, а дільник до знаменника. Нагадаю, що рисочка дробу – це той самий знак ділення, як і оці дві крапочки. Але ж можна записати як так, так і так. І, відповідно, їхня частка дорівнюватиме 4. Тобто частку можна записати у вигляді як 8 других або ж 4. Якщо у вигляді дробу, то так. Якщо обчислити, то так. Тепер, що називають мішаним числом? Давайте згадаємо. Мішане число – це таке число, що має при собі дріб і цілу частину.
Припустимо, 1,2. Як це зрозуміти? На прикладі, знову ж, тієї самої піци. Якщо в нас була піца з двох шматочків, точніше з п'яти шматочків, знаменник показує кількість загальних шматочків, і ми взяли від цієї піци два шматочки, то у такому випадку можна зробити висновок, що ми купили одну піцу цілу і ще два шматочки від цієї піци ж. Тобто ми узяли більш ніж одну піцу, як я вже сказав, одну піцу цілу і два шматочки від цілої піци. Тепер, як працювати з мішаним числом? Тобто таке число є мішаним. Як з ним працювати? Аби це число звести до дробу, можна зробити наступне. Аби це число звести до звичайного дробу, до неправильного дробу, бо мішаний дріб він зводиться до неправильного дробу. Необхідно цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. І знаменник залишити таким, яким він був. 1 на 5 – 5, 5 плюс 2 – 7. Тобто 1,2 дорівнює 7 п'ятим. Тобто ми узяли 7 шматочків з піци, а коли ціла піца – це 5 шматочків. Тобто ми узяли більше, ніж одну піцу. Давайте ще на прикладі. Скажімо, 2,1 третя. Як перевести до неправильного дробу це мішане число? Як я вже сказав, цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник і знаменник залишаємо сталим. 2 на 3 – 6, 6 плюс 1 – 7. 7 третіх і так далі. А от що ж робити, якщо в нас дріб є неправильним, як його перевести до мішаного числа? Скажімо, в нас така ситуація. Дріб 9 восьмих. Як його перевести до вигляду мішаного числа? Треба подивитися, скільки ж разів ми можемо число 8 помістити у число 9 повністю. І тут можна зробити висновок, що лише один раз. Тобто число 8 в нас поміщається до 9, тобто можна навіть намалювати ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось ми до цієї дев'ятки, що є у чисельнику, додаємо оцих 8 чисел. Тобто прибираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто ще одне число 8 вже не помістиш, бо залишилася лише одиничка. Тобто в нас залишається 1 восьма. Ну і давайте ще якийсь приклад. Припустимо 10 третіх. Скільки трійок можна помістити до десятки? Знову ж таки, давайте напишемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміщаємо трійки. 1, 2, 3. Одна трійка помістилася. Раз, два, три. Дві трійки помістилося. Раз, два, три. Три трійки помістилося. І залишається одиничка. Тобто ще трійки сюди не можна помістити. Тобто буде 3 цілі. І оця одиничка, що залишилася, йде до чисельника, і знаменник такий, який був. 3 цілі, 1 третя. Зверніть увагу, якщо ми маємо справу з мішаним числом, то дріб, що написаний біля мішаного числа оцієї цілої частини, завжди буде правильним.
Тобто тут 2 п'ятих, 1 третя, 1 третя. Не може бути дріб біля цілого числа бути неправильним. Запам'ятайте це. Ну і останнє, що нам залишилося сьогодні обговорити, то це те, як знаходити дріб від числа і число за значенням його дробу. Значить, дивіться, якщо в нас є, наприклад, число 90, і нам треба знайти 1 третю від 90, то у такому випадку ми цілу цю 90 ділимо на 3, і потім те, що в нас виходить, ми множимо на чисельник, на одиницю. Тобто 1 третя від числа 90 – це 30. А от що ж робити, якщо треба знайти число за його дробом? Припустимо, 2 п'яті цілого числа, яке нам треба знайти, дорівнюють, скажімо, 100. Як нам знайти число, що є цілим, тобто 5 п'ятих? У такому випадку ми маємо 100 поділити на чисельник і потім помножити на знаменник. Тобто тут треба розуміти, що вам треба знайти або дріб від числа, або число за значенням його дробу. Тобто давайте ще приклад. Якщо вам сказали знайти 2 п'ятих від розгорнутого кута. Пам'ятаємо, що розгорнутий кут – це 180 градусів. І нам треба знайти 2 п'ятих від 180. Тобто, як я вже казав, нам треба 180 градусів поділити на 5. У такому випадку ми отримаємо 36. І потім 36 помножити на 2. Отримаємо 72 градуси. І тепер, якщо нам, наприклад, сказано, що 3 п'ятих кута дорівнює 60 градусів, то в такому випадку нам необхідно знайти цілий кут. Тобто ми 60 ділимо на 3, і те, що вийшло, множимо на 5. Тобто цілий кут дорівнюватиме 100 градусам. Я сподіваюся, ви це зрозуміли. За допомогою таких методів можна розв'язувати задачі. Тобто практикуйтеся, в вашому підручнику чи у збірничках таких задач буде дуже багато. І я сподіваюся, мені вдалося це пояснити. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Залишилися запитання, напишіть також. Також не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео, поділитися цим відео зі своїм другом, можливо, воно йому буде також корисно. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал, надаєте більше активності і надаєте додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Дякую вам за увагу, очікую вас на наступному занятті.